Друга ліга, група А. Реал Фарма приймає команду Куликів-Білка з Львовщини. Отже, склад команди. Номер перший голкіпер Роман Данкович. 21-й Олександр Савошко. Тимофій Каленчук, номер 4. Склад одеситів. Олексій Другий, голкіпер, номер 12, Олександр Мулик, номер 4, Єгор Третьяков, номер 16, Дмитро Строча, номер 22. Не назвав я вам ще бригаду арбітрів. Артем Артеменко, арбітр в полі, йому допомагають Ірина Голіяк, Олексій Кравченко, резервний арбітр Максим Ткаченко, спостерігач арбітражу Денис Данілов. Отже, 14-й тур. Лебеденко. Копил. Нечипоренко, Савошко, непоганий розіграш. Можна грати. Продовжується атака. Савошко, навіс. І сейв з боку Олексія Друї. Що вигадають гості? А ось що подача. Ні, удар! Олексій Друї не дрімав. На Панасюка закидання. Кос зовсім один. І що витворяє Олексій Друї? Каленчук. Савошка. Навіс. Ні, не навіс, а передача. На Нечипоренко. Кос, удар! І знову Олексій Друї. Ну, м'яч летів туди. Копил, технічно Копил. В штрафному майданчику вже. І б'є. Підставляв ногу Кос. Подача. Удар. Удар. Ще спроба. Кос. Квасний. Равлик. В дотик. Лебеденко. Лебеденко в штрафному майданчику. Це небезпечно. Дуже небезпечно. Що зараз витворив Лебеденко і дуже пощастило, здається. Навіс. Небезпека. Удар! Сейв. Олексія Другий був. Третьяков перший. Копил. Ну, Щербак і другий ледь не порозумілися і... Равлик. Навіс. І один Каленчук без опіки опинився. Але вибивають м'яч одесити. Надалеко. Лебеденко. Подача. Вище воріт летить м'яч після удару. Є навіс. Але там Каленчук. Копил. Технічно знову. Кос. Де вперед. Передача на Копила. Зупиняє м'яч Копил. Дивіться, що витворяє 22-й номер. Відзахищалися, але як нестандартно зіграв хлопець. Ну, нестандартно. Валентин Полтавець, сьогоднішній іменинник, ювілей. 50 років Валентину Плачу виконується.
Другий на місці. Вітаємо з такою датою. Бажаємо Марченко. Ліворуч непогано. Золкін. В штрафному майданчику Андрій. Гайваненко. Удар буде. І ось це небезпечний момент. Найнебезпечніший момент Реал Фарма в цьому матчі. Скрипник бореться. Виборов м'яч, але відпустив задалеко від себе. Лебеденко. Це небезпечно може бути. Передача на Равлика. Равлик! Куряков. Це було небезпечно. Навіс. Небезпечно. Здавалося, що м'яч. Комуніцький з м'ячем. А буде удар. Фабер. Контратака. Потрібно повертатися одеситам. Другий виходить. Но потрібно повертатися в ворота Олексію. Це було дуже небезпечно. Подача. Спокійно Олексій грає тут. Кос. Удару не було. Ленчук засильно віддав. Дударенко. Готує подачу. Подає. Один залишився Тимофій Каленчук, але не зумів влучити у ворота. Патуляк. Дударенко допомагає. П'ятою отримує передачу від Патуляка. Дударенко, подача, удар. Одного залишили. Савошко, подача, Кос. Удар. Небезпечно було. Подача. І це знову момент. Кутовий. Навіс. Це небезпечно. Навіс. Другий. Савошко. Другим темпом повз ворота. Невже удар? Удар. Удар по воротах. Олексій другий. Не було проблем. Третьяков. Ну, непогана була задумка. Вже удар буде. Удар низом, але не сильний.
Грають нульову нічию, набирають по одному очку. Стежте за українським футболом, він цікавий і в другій лігі також. Для вас працював Віталій Хемій. Бережіть себе, обов'язково побачимось і почуємось.